Братерство сталевих три нуль. Під такою назвою напередодні у Хмельницькому пройшов благодійний забіг. Його обласна рада організовує до Дня героїв.
Ми сьогодні живемо дванадцятий рік в неоголошеній війні. Четвертий рік повномасштабному вторгненні, багато викликів. Частина з нас, мабуть, на жаль, звикається жити в умовах війни, але ключове, українець ніколи не звикне з думкою, що хтось посягає на його територію, не звикне з думкою, що кожного дня від рук терориста-загарбника гинуть наші захисники, захисниці, гинуть наші діти. І саме тому ми, українці, завжди об'єднані у всіх бідах. І продовжуємо сьогодні кожен на своєму рівні щоденною своєю працею робити вклад в наближення перемоги, в тому числі і приймаючи участь в таких об'єднавчих, благодійних, вже традиційних від обласної ради забігах.
Традиційно перед початком забігу учасники хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих внаслідок російської агресії, а також провели енергійну руханку. Після чого рушили долати дистанцію. Першими стартували найменші – діти дошкільного віку. Вони бігли відстань у триста метрів.
Дуже класні емоції. Так.
Прийшла на забіг й Олександра. Її тато військовослужбовець. Дівчинка не бачила його уже сім місяців. Каже, з нетерпінням чекає свого героя додому і намагається робити усе, аби це сталося якнайшвидше.
Підтримати свого тата, він просто е, військовий, служить в З С У. Тато, привіт! Я сьогодні прийшла, е, щоб підтримати тебе.
Найбільше користувалася попитом серед учасників дистанція у два з половиною кілометри. У ній взяли участь понад тисяча бажаючих різного віку. Третій рік поспіль долучається до дійства і пан Дмитро.
Це об'єднує громаду, це об'єднує наше суспільство, об'єднує з благородною метою задонатити кошти і підтримати своє здоров'я і згуртуватися.
Ну що ж, залишайтесь на місць- на місцях. Отже, настав час підвести підсумки нашої сьогоднішньої акції. І прошу оголосити суму зібрану.
Це надзвичайно важливо. Це вже стало такою хорошою традицією. Кожного разу в травні наш театр, як і безліч інших організацій, з радістю долучається до підтримки наших, наших воїнів.
Звісно ж, основною метою заходу була допомога військовим. Відтак спільними зусиллями вдалося зібрати понад триста п'ятдесят вісім тисяч гривень. За ці кошти військовим придбають необхідні спеціальні засоби захисту РЕБ та антидронові рушниці.
Дякую усім учасникам за позитивні щирі емоції попри виклики, за свою щедрість, за свою добродушність і за свою активну громадянську позицію.
Не залишилися без призів й учасники забігу. Після пройденої дистанції військові підрозділу Сил спеціальних операцій вручили їм пам'ятні медалі. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.